Пропоную вам пограти в дидактичну гру, яка називається «Перелітні та зимуючі». Необхідно буде розглянути птахів, назвати їх та сказати, перелітні вони чи зимуючі. Тож почнемо. Як називається ця пташка? Так, це сорока. Вона зимуюча чи перелітна? Так, сорока зимуюча пташка. Що це за пташка, малята? Так, це ластівка. Це зимуючий чи перелітний птах? Так, перелітний. Що це за пташка, малята? Так, це снігур. Зимуюча чи перелітна пташка? Вірно, зимуюча. А як називається ця пташка? Так, це горобець. Зимуюча чи перелітна? Зимуюча, вірно. Яка назва цієї пташки? Так, це лелека. Зимуюча чи перелітна пташка? Вірно, перелітна. Що це за птах, малята? Так, це голуб. Зимуючий чи перелітний? Вірно, зимуючий. А яка назва цієї пташки, діти? Так, це чапля. Вона зимуюча чи перелітна пташка? Вірно, перелітна. Що це за птах, діти? Так, це шишкар. Він зимуючий чи перелітний птах? Так, вірно, він зимуючий птах. Молодці, дітки!